Пані, не гаятимемо час. Вітаю. Маєте дівчинку? О, і ще одна. О, ні, таке нещастя. Ми завжди мріяли про доньку. Ми заберемо дитинку собі. Ранок повинен починатися бадьоро. Руханка – це весело. Що далі згідно з планом? А вже ж білісінька усмішка. Хм, ну, ми зробимо гарне укладання. А зараз займемося сніданком. Мамі з татком це сподобається. Що більше вітамінів, то краще. О, сила силенна брудного посуду. Я дам цьому раду. А зараз мені час у коледж. Студенти, записуйте нову тему. Буде дуже цікаво. Люба, доброго ранку. Не запізнись у коледж. Коледж – це надто нудно. Емілі, поквапся. Ну, не люблю вчитися. Втім, якщо ти наполягаєш, мамо. Юху, хто тут найкрутезніший? Не забудь про свій ланч, Люба. Вчись наполегливо. Емілі, ти знову запізнилася. Перепрошую. Я просто дуже хотіла поспати. Тебе відсторонено від занять. Дякую, пане Евальде. Для мене це найкращий подарунок. Це значно краще за коледж. А тут що? Ова, небо як на долоні. Може, влаштуємо концерт? На сцені неймовірна Емілі.
Wow!
Привіт, я хочу найбільше та найсмачніше морозиво. Хвилинку, панянко. Вам сподобається.
Mm-hmm.
Ваше замовлення. Смачного. О, я дуже зголодніла. Смакота. Але я не звикла платити в кав'ярні. Від мене чайових не чекайте. Стривайте, куди ви? Чи все добре, пане? Тут була ошуканка. Чи маєте для мене фруктове морозиво? А я тим часом зачекаю тут. Панянко, для вас найсмачніший десерт. Смачного. Чудовий сервіс, дякую.
Дуже смачно. І мені вже час іти. Ой, що з вами, панянко? Я страшенно зголодніла. Я допоможу вам. Морозиво за мій рахунок. Дякую, ви така добра. Обожнюю допомагати людям. Е, гірше годі й уявити. Втім, я знаю, що з цим діяти. Як тобі таке, зазнайко? Вечірка? А вже ж я прийду. Оу, звідки цей сморід, га? Ви маєте рацію, просто жах. О, ні, що це? Хто це скоїв? Пенні, смердючка. Але це не моє. Тримайся від нас подалі, невдахо. Ха, я королева пранків. Почнімо тренування, студенти. Повторюйте за мною. Ми ще не завершили, Пенні. Сподіваюсь, тобі це сподобається. Студенти, ми завершили. Побачимося завтра. Де моя вода? Ой, Леле, моє волосся. Пенні, не пощастило тобі. Ми так і знали, ти невдаха. Хлопці та дівчата, маю для вас чудові новини. У коледжі відбудеться конкурс талантів. Я хочу взяти участь. І я також. Ви на конкурсі талантів, панове. І першою виступає Моллі. А зараз на сцені Емілі. Я королева танцполу. Ой, я ніколи не програю. Ой. Сподіваюсь, кубок дістанеться мені. І на завершення конкурсантка Пенні. Балет – це справжнє мистецтво. Неймовірно, дуже талановито. Третє місце посідає Моллі. А срібло отримує Емілі. Що? Лише друге місце? А на першому місці талановита Пенні. Я хочу дещо сказати. На цей кубок заслужила Моллі. Пенні, ти неймовірна. Ти ще пошкодуєш, невдахо. І ви також, пане.
Хм, що це з нею? Ось ти й попалася. Кубок мій. О, ні, тут злодійка, допоможіть. Чудова погода для прогулянки. Ха, я найкраща. А що сьогодні на обід? А вже ж солодощі. Аго, ти йди собі геть, це мій пікнік. О, просто жах. Ти погано поводишся. Ну, я тебе навчу науки. Чи ти любиш плавати? А тепер усмішку. Я зберу мільйон уподобайок. Хто тут? Малюку, як ти там опинився? Я тобі допоможу. О, такий пухнастий. Малюку, ти весь мокрий. Ну, ми миттю це виправимо. І не забудь розчесатися. Гадаю, ти зголоднів. Чи любиш рибу? Малюку, тобі не можна залишатися на самоті. Ми підшукаємо тобі нових власників. Пані, йому потрібна допомога. Він геть самотній. Пухнастик у надійних руках Люба. Тут йому буде весело. А ось і я, мамо. Ти ж не проти, чи не так? Ха, час повеселитися. Швидше, ще швидше. Я не абияка гонщиця. Ха, я найтанцювальніша дівчина у світі. Чи хто-небудь годен повторити? Чим займемось далі? М, чому би й не перекусити? Я хочу тістечко. Силу силенну тістечок. Це найкращий день у світі. Ну, ми влаштуємо шопінг. Ова, тут до біса всього. Я буду найстильнішою в коледжі. Я купую все. Емілі, як ти могла так вчинити? Крадіжка – це жахливий вчинок. Мамо, перепрошую, це ненавмисно. Тебе покарано, Емілі. Як заробити гроші? А вже ж розпочати власний бізнес. Мені все вдасться. Не проходьте повз, це розпродаж іграшок. Ова, дуже гарно. Купую. Ха, ніколи такого не бачила. Купую.
Хм, саме таке я й шукав. Купую.
Mm-hmm.
Ох, гадаю, я заснула. Не вірю власним очам. Я заможна? Добрий день, планую шопінг. Крихітко, це тобі. Дякую. Матусю, поглянь, що маю. Я знайшла саме те, що потрібно. Мамі сподобається. А це для мене. Купую. Я самотужки заробила гроші. Мамо, маю сюрприз. О, дуже гарно. Люба, ти в мене найкраща. Пенні, ми тебе любимо. Хто наступний? Гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Ми починаємо. Дитинка ось-ось з'явиться на світ. Вітаю. Маєте чудову дівчинку. Кайлі, я так довго на тебе чекала.
Thank you.
Лікарю, я неабияк поспішаю. Трішки терпіння. Народження дитини – це серйозно. Вітаю, маєте дівчинку. Дитина дуже невчасно. Поводься чемно, Пінкі. Кайлі, це твій новий дім. Ти неабияка красуня. А зараз я познайомлю тебе з татком.
Mm-hmm.
Крихітко, ласкаво просимо до сім'ї. Ти в нас найкраща. Ми будемо щасливі. Тільки не репетуй, згода. Мамі треба відпочити. О, мені це не подобається. Тихіше, дрібното. Ти погано поводишся. Панянко Пенні, чи вам допомогти? Нехай вона припинить рюмсати. Вітаю, отримуєш підвищення. Тепер ти нянька. Крихітко, я подбаю про тебе. Чи ти зголодніла? Смачного. А зараз час поспати. Що? Люба крихітка плаче. Кайлі, мама поруч. Тихіше, тихіше. Хочеш скупатися? Тобі сподобається. А ось і твої улюблені іграшки. І додамо трішечки піни. Ти розумниця, Кайлі. Тут не завадить поприбирати. Хі-хі, готово. Крихітко, час вечеряти. Твоє улюблене молоко. А тепер спати.
Що за шум? Знову ти? Припини негайно. Ти заважаєш мені спати. Хм, де моя маска? Так краще. Побачимося завтра, Рюмсо. Пінкі, що трапилося? Хм, зрозуміло, ти просто хочеш каші. Прокотимося, крихітко. Солодких снів, Пінкі. Порядок понад усе. Пухнастику, знову ти за своє. Не переймайся, я все поприбираю. Мамо, а ось і я. Доброго ранку, Люба. Нам час приготувати сніданок. Камера, мотор. Сьогодні на сніданок маємо смачний омлет. Все просто. Розбиваємо яйце та підсмажуємо. Белісимо. І, звісно ж, корисне молоко. Люба, це чудово. Матимеш мільйон уподобайок. А тепер час для читання. Жила собі принцеса, і в неї закохався принц. Мамо, я дуже зголодніла. Що сьогодні на сніданок? Я страшенно запізнююся. Побачимося ввечері. Ти ж впораєшся? Мамо, тебе ніколи немає поруч. Втім, я вже призвичаїлась. Смачніше годі й уявити.
Yippee!
А ось і моя книга. Хм, на чому я зупинилася? А зараз нумо займемося обідом. Ні, це мені не знадобиться. У, схоже, це зіпсувалося. Хвилинку. О, встигла. Мені зле. Дитинко, що трапилося? Тобі просто потрібні ліки. Ені, ти мене врятувала. Люба, ти забула розчесатися. Кайлі, доброго раночку. Мамо, чим ми займемося? Може, послухаємо музику? Послухай, що я написала.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Люба, ти найкраща. Усмішку.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Коли-небудь ти станеш зіркою. Поглянь, що маю.
But I've known you too long, it hurts to Watch your blue eyes fade to gray.
Ова, навчи мене так малювати. Я хочу найкращий макіяж. Хвилинку, пані. Незабаром ви себе не впізнаєте. Почуваюся красунею. То який я маю вигляд? М, губам бракує кольору. Що темніше, то краще.
You told your friend you're not
Обожнюю салони краси.
Tell me what's wrong and why you never said.
Хочу наймоднішу зачіску.
And guess you're trying to stay strong.
Гроші не проблема. Як скажете, пані.
Look away.
Може, нумо додамо яскравих фарб? І завершальний штрих. Ідеально. Хто тут королева краси? Дякую, я чудово провела час. Бу, це я. Мамо, я скучила. Пінкі, чому ти не вдома? Мені було самотньо. Зробімо разом проєкт для коледжу. Ти мені заважаєш. Мамо, чому ж ти мене не любиш? Ходімо зі мною. Хочу крендельків, найсмачніших. Ох, я так зголодніла. Мамо, а мені? А тобі хот-дог. Але я хочу поїсти крендельків. Їсти таке шкідливо для фігури, а мамі час підкріпитися. Мм, смакота. З мене годі, мамо. Я йду геть. Люба, що трапилося? Хочеш лимонаду? Дякую. Люба, як щодо морозива? Фісташкове і трішечки шоколадного. І додамо кульку ванільного. Чи тобі подобається Кайлі? Хі, ще пак. Дитинко, для тебе все найкраще. Сідаймо тут. Мамо, ти найкраща в світі. Смачніше годі й уявити. Ой, мені зле. Мамо, чи з тобою все гаразд? Мені треба дещо перевірити. Так, так, нумо поглянемо. Дитинка. Люба, що трапилося? Наша сім'я стане ще більшою. Лікар незабаром мене прийме. Ова, райдужне волосся, така дивина. Воно в мене таке від народження.
Здається, зараз моя черга. Лікарю, я вже йду. Влаштовуйтесь зручніше. Мері, ти впораєшся. У вас чудова дівчинка. Вітаю. Крихітко, ти в нас найрайдужніша. Вона просто досконалість. Ви будете хорошими батьками. Тільки не забудьте придбати все необхідне. Крихітко, надалі не хворій. Лікарю, маємо тут. Допоможіть моїй дружині. Тільки спокійно, пане. У вас чарівна дівчинка. Ми на тебе чекали. Ешлі, ти така золотиста. Наша дівчинка матиме все найкраще. Хі-хі, мені це подобається. Так-так, поглянемо. Вітаміни, пляшечки і якомога більше. Простіше не буває, Адаме, поквапся. Емілі зголодніла. Вже йду, Люба. Так просто бути батьками. Емілі, ласкаво просимо додому. І не забудь про свої вітаміни. Мм, а це дуже смачно. Смачного, доню. О, пухнастику, як ти міг? Хе, немає питань. Татко може все. Гадаю, дитині час спати. Сьогодні був тривалий день. На добраніч, Емілі. Що? Де? Тихіше, тихіше, Емілі. Татко поруч. Що сталося? Крихітка просто зголодніла. Емілі, це тобі. О, ти така миленька. Сім'є, ось ми й удома. Люба, адже ти впораєшся сама. Можеш на мене розраховувати. Смачного, моє золоце. Ти диво. Оголошено спа-перерву. О, ось те, чого мені так бракувало. Я найвродливіша мама у світі. Білісінька усмішка – запорука успіху. Хі-хі, а тепер час лягати спати. На добраніч, сім'є. Що? Котра година? Гадаю, нам час поснідати. Ешлі, тільки не панікуй. Це тобі. Молоко корисне для здоров'я. О, крихітко, ти й гадки не маєш. Мама сьогодні має чимало справ. Пенні, вітаю. Тепер ти наша няня, а мені потрібно причепуритися. Сніданок незабаром буде на столі. Мій фірмовий омлет. Тобі сподобається.
І не забудь про молоко, любий. Смакота. Дівчатка, татові час іти на роботу. Побачимося ввечері. Що, ти знову плачеш? Так, так, я не забула про свій сніданок. Чи тобі сподобалося? А як щодо прогулянки? Хлопці та дівчата, записуємо нову тему. Джеку, покажи нам, на що ти здатен. Помножуємо, ділимо і віднімаємо. Все правильно. Ти заслужив на своє відмінно. Суцільний релакс. Мені цього страшенно бракувало. Емілі, тихіше. Не заважай мамі. Вам тут робити нічого. Дитина нам заважає. Як скажете, це найгірший зал у місті. Ох, я страшенно втомився. Любий, ми вдома. Друзі, чи хочете попити? Тайлере, доброго ранку. Чому ти мене не розбудила? Я ж спізнююся. Вибач, любий, я не навмисно. І мені теж час іти. Який я маю вигляд? Допоможіть, моїм пухнастикам потрібна допомога. Ви звернулися за адресою. Любі, зараз ми причепуримо. Тепер у вас м'якенька шерстка. Дякую, пані. Хі-хі, це моя робота. Хто це тут? Бобо, я на тебе чекала. Ова, ти такий розумний. Хочеш попоїсти? Ти на це заслужив. Хто тут хороший хлопчик? А вже ж ти, Бобо. Пані Керрі, ви просто найкраща. Сім'є, я вдома. Тайлере, ти знову спиш. А де Ешлі? То й навіщо так репетувати? З дитиною все гаразд, пані. Дякую, Пенні. Люба, я скучила. О, і ти також? А зараз спати. Солодких снів, дитинко. Юху, погляньте, як я вмію. Хі-хі, я чемпіонка. Басейн – найкращий початок дня. Доню, час поснідати. Мамо, ти лиш поглянь на тата. Тайлере, скільки можна спати? Пенні, сьогодні ми хочемо найкорисніший сніданок. Як скажете, пані?
Hmm.
Угу. Смачного. Мм, ідеально. Крихітко, нам уже час. Пенні, ми повернемося ввечері. Сім'є, доброго ранку. Емілі, прокидайся. Сьогодні маємо важливий день. Коледж! Я так довго чекала на це. Але спершу поживний сніданок. Напевно, матиму чимало друзів. Вже й кортить всіх побачити. Смачніше не буває. Тепер мені точно все вдасться. Навіть не сумніваюся, Люба. Сьогодні не можна спізнюватися. Емілі, чи ти готова? Час здобувати знання. Хлопці та дівчатка, хто знає, що таке вулкан? А вже ж я. Вулкан – це дуже гарно. Інколи він прокидається. Емілі, це відмінно. Вже дзвоник. Нарешті. Емілі, побачимось на дворі. Матусю, ось і ми. Маємо найрозумнішу доньку у світі. Коледж – це цікаво. Сьогодні я отримала перше відмінно. Отже, ми влаштуємо святкову вечерю. Емілі, чи ти мені допоможеш? Вже терпець уривається.
Hello.
Ласкаво прошу. Моїй змійці потрібне дресирування. О, така миленька. Чи можна з нею познайомитися? Ой-ой, мені лячно. Ешлі, змій не можна чіпати руками. Вона мене вкусила. Відчепись, ікласта. <laughs> Така злючка. Люба, спробуй ще раз. Ви обов'язково потоваришуєте. О, мене тобі не вдасться налякати, змійко. Мамо, мені вдалося. Маєш найцікавішу роботу.